Як користуватися геопросторовими даними, де шукати важливу інформацію про територію громади та як застосовувати ці інструменти у щоденній роботі органів місцевого самоврядування. Про це говорили третього липня. У Прилуцькій міській раді відбулася зустріч з представниками містобудування та архітектури Чернігівської області. Сьогодні розвиток цифрових сервісів, таких як національна інфраструктура геопросторових даних, є необхідним кроком для кожної громади, розповідає начальник обласного управління містобудування та архітектури Сергій Куреня.
Це такий досить великий державний агрегатор геопросторових даних. Ось в ньому накопичені вже більше ніж сорок тисяч метаданих про різні ресурси, в тому числі які містять в собі інформацію про територію Прилуцької міської ради. Ось, і безпосередньо сьогодні ми показували працівникам міськради, як правильно працювати з цією інформацією, як її правильно використовувати в своїй поточній роботі і управлінській діяльності. Ось. Ну і, мабуть, другий блок – це е, була спроба обговорити з громадою е, ті позитивні практики і кейси впровадження інформаційних технологій та рішень, в тому числі і містобудівного кадастру, е, в різних громадах е, України і нашої області, оскільки подібні системи вже були реалізовані і на обласному рівні, і в деяких громадах. Тобто це така можливість для громади максимально інтегруватись в ці процеси, які зараз відбуваються в частині розвитку там, технологій, оптимізації управлінських процесів і, відповідно, плідно, ефективно провадити свою діяльність для того, щоб громада розвивалась, збільшувала свій потенціал навіть в цих нелегких умовах на даний момент.
Як відзначили обласні фахівці, Прилуки – активне, сучасне та амбітне місто, яке не боїться впроваджувати нове. Громада дедалі впевненіше утверджується як місто з прогресивним баченням і відкритістю до нових технологічних рішень.
Однозначно, Прилуки – це, мабуть, <laughs> одне з таких найбільш перспективних і сучасних міст. Ось, тому ми, власне, сюди і приїхали. Ось, вбачаємо в цьому місті великий потенціал. Ось, ми давно співпрацюємо з і архітектурою, з іншими підрозділами, постійно на короткому зв'язку. Ось, тому хотілося б, щоб і в Прилуках були подібні інноваційні рішення. Ось, не тільки там і в інших громадах, і в Прилуках, і в інших великих містах. Ось, і тому ми, власне, докладаємо зусилля спільно з колегами з Державного інституту, проводимо зараз таку роботу з громадами, сприяємо цьому процесу створення, реалізації систем, в тому числі містобудівного кадастру от, на, на місцевому рівні.
Цифрові рішення на основі геопросторових даних вже успішно працюють в багатьох громадах. Подібні системи довели свою ефективність у різних куточках країни та області.
Подібні системи вже в нас були реалізовані на обласному рівні, тобто був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році обласний містобудівний кадастр, але який, по суті, вже мав більше функцій, ніж кадастр. Це вже була більш, мабуть, система управління регіональним розвитком. Вона включала в себе там досить велику кількість об'єктів.
е, функцій. Е, Ось. І в цей час ми також запускали ще пілотний проект, е, подібний в Менській громаді. Тобто там теж створювалася така система, яка там, ну, до війни, скажімо так, повноцінно функціонувала і там теж вирішувала свої задачі.
Для громади такі інструменти – це можливість швидше приймати управлінські рішення та бачити загальну картину того, що відбувається на території міста. Сергій Куреня зазначив, такі інформаційні системи дозволяють посадовцям працювати ефективніше, маючи доступ до перевірених даних із державних реєстрів в одному вікні.
Ну, в першу чергу, якщо розглядати саме управлінську діяльність, це безумовно спрощення а, якихось процесів, е, спрощення процесів прийняття рішень, е, оптимізації е, цих рішень. Бо е, такі системи, вони, крім того, що систематизують е, певну інформацію в громаді, вони ще агрегують е, досить велику кількість даних з державних реєстрів. Тобто, мовно кажучи, посадовцю не треба там брати інформацію з одного, з другого, з третього, з десятого реєстру. Вона заходить там в свій електронний кабінет і бачить все, що там автоматично агрегувалось. Відповідно, це дуже спрощує а, сам процес роботи і час на отримання якоїсь інформації. Плюс, знову ж таки, це дані з державних реєстрів, систем, тобто це все е, підтверджено. Ось, е, громадяни, в свою чергу, отримують, е, ну, як правило, отримують е, перелік певних е, послуг, які доступні через публічну частину таких порталів. Тобто вони в першу чергу мають доступ до певної інформації, да, яку вони там зручно можуть побачити і використати якось е, для своїх е, потреб.
Водночас громадяни отримують можливість користуватися публічними сервісами, що базуються на достовірних просторових даних.
Портал – це там певна комунікаційна платформа для діалогу між громадянами і владою. Ось. Тобто це може бути виражено там в різних формах. Це може бути якась, а, якийсь інтерфейс е, подачі там заяв, скарг щодо там наявності чи відсутності елементів безбар'єрності, як от я говорив. Може бути там, а, знову ж таки, інтерфейс якихось екологічних звернень про стихійні сміттєзвалища та інше. Тобто це досить така а, широка можливість комунікації між владою і суспільством. Ось, ну і взагалі там переваг дуже багато.
Розвиток національної інфраструктури геопросторових даних – один із ключових напрямів цифровізації управлінських процесів в Україні. Такі системи дозволяють громадам працювати ефективніше, ухвалювати обґрунтовані рішення, економити час і ресурси. Така зустріч у Прилуцькій міській раді засвідчила готовність міста впроваджувати сучасні технології та співпрацювати з фахівцями.